Засуджень людських не минути нікому. Судили нас завжди і будуть судить. За те, що зробили щось гарне і вагоме, за те, що не встигли ще й досі зробити. Комусь наша зовнішність не до вподоби, когось наш характер аж бісить щодня, комусь наші звички неначе хвороба, для когось відкритість – це щира брехня. Дратує когось наша чесність і гідність, як кістка у горлі правдиві слова. Когось відштовхне доброта і наївність. Проблема засуджень, на жаль, не нова. Так, можна, звичайно, зручним для всіх бути, готовим здійснити бажання любе. От тільки про радість прийдеться забути, бо втратиш при цьому самого себе. Засуджень людських не потрібно боятись. Судили нас завжди і будуть судить. Важливо собою завжди залишатись, щоб власне життя повноцінно прожити.